Друзі, адвокат Сергій Гула продовжує роз'яснювати відповідні правові підстави сьогоднішньої діяльності ТЦК, військкоматів, а також поліції, які почали в партнерстві, чи не почали, а вже давно це роблять в партнерстві діяти. І в багатьох виникає відповідні питання. І я зараз багато почав отримувати <coughs> звернення, консультації щодо того, що от є нові списки в поліції від ТЦК, від військкоматів, кого вони мають приїхати, затримати і привезти. І, звичайно, я хотів цю ситуацію роз'яснити, бо бачу, правове свавілля. Правове свавілля, але щоби не допустити масового такого правового свавілля, очевидно розумію, що маю записати відео та розказати ваші базові питання. Дякую, друзі, за коментарі, за лайки, що поширюєте, бо я розумію, що наше завдання також і в тому, щоб сприяти розвитку нашої правової держави, а також залишаю емейл під цим відео, бо розумію, що багато є, знаєте, таких персональних ситуацій, достатньо непростих, а інколи і дуже важких, які треба індивідуально розглядати і по мобілізації, і по затриманні, і по силовим діям, і по військово-лікарській комісії, коли є абсолютно неадекватні висновки, і щодо закону перетину кордону, законного повернення в Україну. Я розумію, що таких багато зараз питань накопичилося, і люди хочуть знайти відповідь, правильну відповідь. Бо дуже часто, коли вони дзвонять там на прикордонну службу, на ТЦК, на поліцію, їх просто, знаєте, з тим, що я стикався, просто обманюють. Просто обманюють. Тому, друзі, як кажуть, треба знати, в кого консультуватися. Емейл під цим відео, бо я розумію, чому я так довго про це говорю. Бо бачу, наскільки багато помилок і проблем. Помилок і проблем, тому треба консультуватися в разі потреби дійсно персональної вашого розгляду, персональної вашої ситуації. Тож тепер давайте до загального роз'яснення щодо затримання і доставки в ТЦК і наявності таких списків. Перше, чи є такі списки? Я вже їх бачу. Вже люди мені присилали, знаєте, хтось підпільно, хтось прямо, хто як може, але люди мені присилали і казали, дивіться, що робиться, є таке. І, звичайно, передача тих чи інших списків, вона ще не означає якоїсь кримінального діяння. Але далі починаються дійсно такі питання, які можуть говорити про кримінальні діяння. А саме, по цим спискам поліція має приїжджати, чи вже мені казали, що приїжджає, і людину забирає з дому І везе в територіальний центр комплектації. Коли це законно, а коли це незаконно? Роз'яснюю, друзі. Якщо до вас приїхала поліція, прийшла, постукала в двері вашої квартири чи вашого дому, до речі, саме ви вирішуєте, чи відкривати вам, чи ні. Знаєте, що і поліції ви маєте право не відкрити, і вони без вашого дозволу не мають права зайти на ваше подвір'я. Знаєте це. Це дуже важливо знати. Це приватна власність, і просто так поліцейський, навіть поліцейський, не може зайти. Тому ви за зачиненими дверима чи за зачиненою фірткою ви маєте право запитати, хто це такий. А можете і не спілкуватися. Це теж ваш вибір. Розумієте? Ви вибираєте спілкуватися з тим, хто стукає, чи не спілкуватися. Вас до цього ніхто не заставляє. Це щоб ви розуміли. Друге, він постукав, ви вирішили спілкуватися. Ваше право. Знову ж таки, наголошую, ваше право. Це не обов'язок, це ваше право. Ви сказали, хто там? Він каже, поліцейський Степаненко, наприклад. Добре, що пред'явіть, будь ласка, своє посвідчення. Він, якщо у вас є так званий глазок чи камера, має вам пред'явити камеру. Чи ви, знаєте, не повністю відкриваєте двері, там на ланцюжку його тримає. Тоже це абсолютно доступний варіант. Бо врешті-решт ви точно ж не знаєте, чи це поліцейський. Може, це шахраї або бандити. Таке було масу разів. Під прикриттям поліцейських масу разів приходили злочинці, шахраї і тому подібне. Це теж треба враховувати. Це теж треба враховувати. Тому ви маєте право не відкривати двері. Добре, що ви хотіли? Я прийшов, наприклад, до Гули Сергія Євгеновича, наприклад, до мене. Я не адвокат, наприклад. <laughs> Вони ж знають, що вони просто так до мене не можуть прийти, бо в мене, знову ж таки, статус відповідно до закону України про адвокатуру та адвокатську діяльність. Просто так вони прийти не можуть. Ну, але давайте беремо, ну добре, щоб не збивати з толку по моєму статусу, ну до будь-кого там, Іваненка Андрія. Я прийшов до Іваненка Андрія. З якою ціллю? Ми хочемо його відвести в центр комплектації чи в військкомат. З яких підстав? Все. Ви розумієте, друзі, головна річ те, що я хочу вам сказати. Ви можете не запам'ятати за 10 хвилин, бо інколи кажуть, о, 10 хвилин, 10 хвилин. 10 хвилин – це базова річ, щоб принаймні базові речі сказати по відео.
Одна річ дуже важлива. З яких законних підстав ви дієте? Назвіть норму закону. І він зобов'язаний, бо згідно статті 19 Конституції, органи державної влади, правоохоронні, відповідно, органи повинні діяти в спосіб і в межах, і на підставах, як це передбачено законами України і Конституцією. Розумієте? Він має сказати, на підставі чого він діє. І ви йому кажете, на підставі чого ви дієте, назвіть норму закону. І основна норма закону – це закон України про поліцію. Ви хочете зараз затримати Іваненка Андрія. Розумієте, це називається затримання. А коли це затримання, це вже дія кримінально-процесуального кодексу. Дуже важливі речі. Тобто, коли вчиняється злочин. Розумієте, просто так поліція когось <clears throat> затримати і кудись вести не може апріорі. Не може апріорі, щоб ви розуміли, друзі. Апріорі не може цього робити. Тому ви питаєте, це затримання? Ні, це не затримання, бо це не може бути затримання. Добре, якщо це не затримання, яка норма статті? Норми статті немає. Норми статті немає. Розумієте, якісь списки, він каже, бо в нас є списки. Чи відповідно до якогось положення? Ні, ні, хлопці. Ні до яких списків, ні до яких положень. У вас або є закон України про поліцію, або кримінально-процесуальний кодекс, хлопці. Все, будь ласка, норму, або Конституцію. Можна ще по Конституції. Конституція, закон України про поліцію або Кримінально-процесуальний кодекс. В жодних з цих документів не передбачена можливість взяти людину і повести в ТЦК. Щоб ви розуміли прекрасно. В жодному із цих законів. Ні в Конституції, вищий закон держави, ні в Кримінально-процесуальному кодексі, ні в законі України про поліцію. Цього немає. І ви кажете, на підставі чого? Добре, можливо, у вас є, немає нічого. Ну, не можуть вони нічого сказати, бо немає нічого. Постанова якась, положення, списки не працюють. Це незаконна підстава. Вони повинні керуватися тільки законом. Якщо цього немає, ви маєте право не виконувати їхніх обов'язків, їхніх зобов'язань, їхніх вимог, точніше. Тоді ви кажете, добре, можливо, у вас є ухвала суду. Друзі, розумійте, що згідно з Кримінально-процесуальним кодексом закону України про поліцію, вони можуть вас затримати, коли або є безперервне переслідування злочинця, і в них є точні дані, вони бачили точні дані, що конкретний злочинець переховується в конкретній квартирі чи домі, чи хаті.
І вони мають право тоді його туди зайти, треба вибити двері, вибивають і затримувати особу. Це перша підстава. Друга підстава, коли є ухвала суду. І третя підстава, коли ви їх самі запросили. Коли ви добровільно відкрили двері, заходьте. Все. Розумієте? Оце три підстави. Якщо цих трьох підстав немає, все, хлопці, йдіть гуляйте, звідки прийшли, туди ідіть. Говоріть впевнено. Дуже важливо говорити впевнено з поліцейськими, бо саме ця впевненість їх вводить в ступор. Це треба розуміти. Ось чому я записую ці відео. Ухвали суду немає. А тоді на підставі чого вони забирають людей? На підставі погодження. Ви, Іваненко Андрій, може погодитися і сказати так. Якщо ви запросили, вони кажуть, проїдьте з нами. І якщо людина дає свою згоду, я не заперечу, щоб мене поліція завезла в ТЦК. Все, вона може вас завезти в ТЦК. Ось це такі підстави, друзі. Тому вибирайте вам. Я, як сказав чітко, що по закону України про поліцію, Кримінально-процесуального кодексу Конституції цього неможливо. Але можливо, коли ви кажете, так, я погоджусь. Вибір за вами. Якщо потрібно роз'яснити інші ситуації, пишіть мені консультації або коментарі. Ще почуємося. Дякую за лайки, поширення, підписки. Адвокат Сергій Гула.